Вітаю вас, малята! Давайте послухаємо музику, яка називається «Горобчик». А зараз, малята, потанцюємо з писанками, а в кого немає писанок, пограємо на долоньках.
Візьмемо і по колу ми підемо, тук-тук-тук, тук-тук-тук, і по колу ми підемо, вгору писанки піднімем і постукаємо ними, тук-тук-тук, тук-тук-тук, і постукаємо ними. Ми присядемо гарненько і постукаєм тихенько, тук-тук-тук, тук-тук-тук, і постукаєм тихенько. Писанки ми заховаєм, мов зайчата пострибаєм, скік та скок, скік та скок, мов зайчата пострибаєм.
Дітки, а зараз ми трішечки пограємо.
Ось наш зайчик Вікі вже все підготував. Дивіться, що він несе у своїх лапках. Так, це писанка. Саме сьогодні він пропонує нам погратися з писанками у ритмічну гру. Слухайте уважно правила гри. Якщо ви бачите велику писанку, ви промовляєте звук А, довгий звук А. А якщо бачите маленьку писанку, промовляєте звук І.
А якщо ви бачите ось таку кольорову писанку, це довгий звук, ви плещете один раз в долоні. А якщо така кольорова маленька, стукаємо два рази кулачками, короткі звуки. Тож будьте уважними, наш Квікі вже підготувався. Дивіться, як він поспішає. Починаємо гру.
Ось прийшов час нам потанцювати.
Прокинулись від променів мурашки, павучки, метелики і сонечка, і бджоли, і жучки. Метелики і сонечка, і бджоли, і жучки. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку, присідаємо раз, два, три. Ти за мною повтори. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку, Присідаємо раз, два, три. Ти за мною повтори. Покликало нас сонечко піти в танок. Поплещемо в долонечки, скоріше, мій дружок. Тепер на п'ятку лапку ми будем виставлять, а потім з задоволенням парами кружлять, а потім з задоволенням парами кружлять. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку, присідаємо раз, два, три. Ти за мною повтори. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку, присідаємо раз, два, три. Ти за мною повтори. Дай лапку другу в коло, з ним скоріш вставай. І швидко ніжками біжи, давай не відставай. Так весело, так радісно ведеться наш танок. Аж раптом зупинилися і всі разом скок. Знову зупинилися і всі разом скок. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку, присідаємо раз, два, три. Ти за мною повтори. Розім'яти треба лапки, вправно робимо зарядку, присідаємо раз, два, три. Ти за мною повтори.